Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Акція допоможе армії дроном. Успішно продовжується. Ця неділя принесла черговий успіх, зібрали 7880 тисяч гривень. Задячуючи акції, яку провела Христина Моряк, та залишковим коштам з минулих акцій, одразу ж придбали черговий FPV-дрон з батареєю. Висловлюємо щиру вдячність усім, хто продовжує жертвувати свої кошти на благо великої перемоги української нації. Випадок укусу хворий на сказ домашньої тварини стався у жительки села Рідків Кропицької громади. Фахівці Радивилівського структурного підрозділу провели подвірні обходи та інформаційно роз'яснювальну роботу з населенням. Сказ 100% смертельний, але йому 100% можна запобігти. Вірус сказу дуже небезпечний і вражає головний мозок. Це завжди призводить до смерті. Він виділяється зі слини хворої тварини і може інфікувати людей через укус, подряпане, ослинення. Іноді ознаки сказу з'являються через рік, але в деяких випадках вже через тиждень після зараження. Не зволікайте зі зверненням за медичною допомогою. Медична допомога та вакцинація від сказу надається безоплатно. Ваші чотирилапі, друзі, потребують захисту так само, як і ви. Вакцинуйте своїх домашніх улюбленців щорічно, починаючи з трьохмісячного віку. Захистіть їх себе від сказу. Вакцинація для домашніх тварин безоплатна. Будьте обережні, дикі безпритульні та домашні пухнастики можуть виглядати милими, але краще тримайте дистанцію. Собаки, коти, лисиці, вовки і деякі інші домашні та дикі тварини можуть хворіти на сказ та передавати його людям. Симптоми інфікованої тварини агресивність, параліч, слабкість, пригніченість, надмінне слиновиділення, відмова від їжі та води. Тільки негайна вакцинація після інфікування може берегти вас від сказу. Про розповсюджені прийоми аферистів і як не піддатися їх психологічному впливу та маніпуляціям розкажуть кіберполіцейський Віталій Кузьменко, реп-виконавиця Альона Альона, фахівець у сфері інформаційних технологій та захисту даних Віталій Якушев. І директорка центру медіа аналітики Анастасія Кондрико. Соціальна інженерія вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають, і сама по собі не є видом шахрайства. Однак шахраї використовують напрацювання соцінженерії, щоб спонукати жертв самих завдяки маніпуляціям і давати гроші, надавати потрібну інформацію або вчиняти певні дії. Також фахівці виділяють метод зворотньої соціальної інженерії. Цей тип атаки спрямований на створення такої ситуації, у якій жертва змушена буде сама звертатися до зловмисника за допомогою. Наприклад, шахрай може заздалегідь вислати лист телефонами і контактами, нібито від служби підтримки, після чого через деякий час може спровокувати проблеми в комп'ютері жертви і просто чекати на її дзвінок. Як протидіяти зловмисникам, які використовують методи соцінженерії у мережі? Ставтеся критично до будь-якої пропозиції від незнайомців, особливо до заманливих. Не лякайтеся і не поспішайте робити те, що вас просять, або тим більше вимагають від вас. Будьте пильними з невідомими посиланнями і вкладеннями, не відкривайте їх без необхідності, не працюйте у присутності незнайомців з персональними даними, особливо з реквізитами карток, номером, терміном дії, пін-кодом, паролями для входу, онлайн банкінг. Чи будь-якими іншими паролями та кодами, надісланими в смс-повідомленнях, встановіть та оновлюйте антивірус, використовуйте різні паролі для доступу до особистої та корпоративної пошти соцмереж і банківських додатків. Навіть такий мінімальний набір порад і правил значно підвищить вашу кібербезпеку. В арсеналі армії кіберзлочинців безліч видів озброєння, і одним з найпотужніших є соціальна інженерія. Схеми різні працюють, різні сценарії. Під кожну людину намагаються знайти свій такий ключик до її там психології, щоб маніпулювати. Соціальна інженерія, наука в широкому сенсі, відома давно вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають. Соціальна інженерія, в принципі, цьому терміну більше, ніж 100 років. А самість цій справі вже там, набуть, тисячі років, коли надурювало людей для того, щоб виманити, виманити інформацію не примусово, тобто не вимагаючи від них цього, а люди через те, що їми маніпулюють, самі віддають або гроші, або якусь інформацію. Звичайно, з появою комп'ютерних систем, з появою інформаційних систем почали використовувати ті самі підходи, але задля отримання інформації або грошей. Вже за допомогою соціальної інженерії цей термін включає в себе безліч методів психологічного впливу на інтернет користувачів, коли використовують людські емоції для того, щоб маніпулювати нашими діями, для того, щоб заохочувати нас переходити за певними посиланнями і надсилати певні суми. Переход за тим чи іншим посиланням, завантаження того чи іншого файлу та подальше його викриття. Тобто, це все ті заходи, які спонукають людини до дій, які без маніпулювання вона би не вчинила. Соціальна інженерія це не вища хрестя, це інструмент, що використовується у шахрайстві. Соціальна інженерія це технологія маніпуляцій, а все інше називається психологія. Є психіатри, психологи, які використовують так, тобто, умовно соціальну інженерію, да а є шахрей. Соціальна інженерія направлена не на технічні якісь навички людей. А на маніпуляції психологічні, на людські слабкості, жадібність. Колись, можливо, отримували смс-ку, виграли автомобіль. Оце на, на, на жадібність. Не тільки на жадібність розраховують соцінженери злочинці у кіберпросторі. Вони використовують неуважність, цікавість, довірливість користувачів, грають на різних рисах характеру жертви. Ну і коли ще залякують інколи що залякування не може бути там те, що там що з вами трапиться, а що ви можете втратити цей шанс. Зловмисники завжди використовують для планування та здійснення кібератак зовнішні фактори та інформаційний контекст. Під час економічної скрути обіцяють легкі гроші. Наприклад, пропонують сплатити невелику суму в обмін на майбутній солідний дохід. Перші соціальні інженерні атаки це були нігерійські листи. Під Час епідемії ковід розсилали електронні листи з порадами, нібито відмін охорони здоров'я. Під час війни інша специфіка, наприклад, інформація про майбутні обстріли або будь-які е, військові дії, коли людині жертві можуть на адресу електронної пошти або меседжери відправлятися певні файли із відповідною інформацією. Це фішингова атака, яку злодії вдало реалізують саме завдяки методам соціальної інженерії. Під час відкриття того чи іншого файлу відбувається зараження як персональних комп'ютерів, так і мобільних планшетів, мобільних телефонів і так далі, певними програмними інструментами, які дозволяють хакеру отримувати ту чи іншу інформацію, а також несанкціонований доступ. Іншим прикладом фішингу може бути точна копія веб-сайту інтернет-магазину, де користувачеві пропонують ввести дані платіжної картки. Звичайно, що після їх введення кошти з картки зникають. Таке було у моїх близьких друзів. безпосередньо з одним із найвідоміших сайтів продажу в Україні. Відома реп-виконавиця Альона Альона розповідає історію подруги, яка ледь не втратила через кіберзлочинців гроші. Вона загуглила. Потім зрозуміла, що це шахрайська схема, і є мільйон того ситуацій, де сайт просто дублюється. Ти заходиш на такий самий сайт, все так само, ти просто ти довіряєш і ти оплачуєш як зазвичай. Я особисто е, достатньо разів зіштовхувалася, і навколо мене там всі, починаючи від кумів, закінчуючи, не знаю, там, там мамою, яка купляла якийсь церковний інвентар, і всі десь потрапляли на шахрайство. Наступний шахрайський метод, який неможливо втілити без прийомів соціальної інженерії, вішинг. Вішинг – це шахрайство, коли використовується голос, коли нам з вами підказують, що ми зараз маємо зробити для того, щоб виконати дію, яка має бути виконана нами з вами, да з точки зору маніпулятора. В це войс, відповідно, все використання голосу в телефонному зв'язку для шахрайських маніпуляцій, це якраз ті схеми, які пов'язані з вішингом. Мабуть, 100% людей, яких є картки в банку, які цими картками десь світили ці картки, там, наприклад, на OLX або десь щось продавали. Це схема телефонний дзвінок від а, служби безпеки банку. То вам повинна прийти якась сума, нібито, і вам перетелефонують і кажуть, що ми з служби безпеки банку, вам винадати суму. Вони знають номер вашої картки, як вас звуть, який банк, тому що в номер картки дозволяється дізнатися. Вони знають суму через те, що вона вказана, наприклад, в об'яві на якомусь. В сайті продажу приватних послуг або товарів і кажуть, що є якась постанова або НБУ, або якийсь закон про фінансування тероризму, який вимагає дізнатися додаткову інформацію про людину через СМС, наприклад. Самі підходять до банкомату, обирають послугу, отримати готівку без картки. Де для того, щоб підтвердити свою особу, треба ввести код з смс. І людина цей код з смс, якщо вона не обережна, неуважна, віддає шахраям. І вони там знімають інколи навіть в мінус, використовуючи кредитні ліміти. Ще один метод соціальної інженерії смішинг. Фішинг через смс. Коли ми з вами отримуємо розсилку від певних фінансових установ, комерційних структур, від можливо навіть наших знайомих, і в цій смс-розсилці, ми можемо отримати певне посилання на якийсь сторонній ресурс, типу, будь ласка, задонатьте, або дізнайтеся тут якусь релевантну, корисну для вас інформацію, або можливо ще якась історія. І ми розуміючи, що ця інформація була отримана від певного міністерства або від іншої якоїсь державної структури, без жодних пересторог можемо перейти за цим посиланням і в цей Момент, якщо ми не захистили наш пристрій, відповідно може стати на нього таке шкідливе програмне забезпечення, як інфостілери, це власне ті програмки, які постійно шукають інформацію на наші пристрої. Це кілогери, які фіксують кожне натискання пальчиками нашої клавіатури. Або Бекдори це те шкідливе програмне забезпечення, яке активує мікрофон і камеру без нашого дозволу. Також фахівці виділяють метод зворотньої соціальної інженерії. Цей тип атаки спрямований на створення такої ситуації, в якій жертва змушена буде сама звертатись до зловмисника за допомогою. Наприклад, шахрай може заздалегідь вислати лист з телефонами і контактами, нібито служби підтримки. Після чого через деякий час може спровокувати проблеми в комп'ютері жертви і просто чекати на її дзвінок. Складні атаки, supply chain attack, які проводять у декілька етапів, умовно кажучи, якщо ж для прикладу візьмемо банківську установу або будь-яку іншу приватну установу, то якщо ж хакер вивч під час вивчення конкретної цілі з'ясував, що ступені захисту є доволі такими високими, то він фокусується на атаках. На компанії, з якими співпрацює або може мати зв'язок та чи інша компанія, яка є ключовою ціллю. Іншими словами, це атака через проміжних партнерів, після конфронтації, яких можливо здійснена більш широка масштабна атака на конкретну ціль. Ці атаки небезпечні не тільки для установ, але й для конкретних людей користувачів інтернету. Як протидіяти зловмисникам, які використовують методи соцінженерії в мережі, і від соціальної інженерії, методи і там, принципи захисту, ті самі? Це критичне мислення. В Першу чергу будь-який захист починається з певного рівня критичності, якщо ми отримаємо посилання від сторонніх контактів, з якими ми раніше не мали жодної взаємодії, через месенджер або через електронну пошту. Це вже дзвіночок про те, що може бути на вас реалізована певна шахрайська схема. Не переходити відразу на посилання, подивитися, що вони на реальний сайт, якщо ви умовно отримали від привату, що там вказано приват24.ua, а не привєт 24 або приват 24 Тобто Подивитися, щоб останні точки були з тим саме адресою сайту, від якої ви очікуєте цей лист. Далі вкладення, наприклад, HR, тобто відділ кадрів або бухгалтерія, отримує багато різних Excel або Word, цих док або Excel файлів, в яких може бути для них важлива інформація. Але в цих файлах можуть бути віруси. Що тоді робити? Є лайфхак, який дозволяє відкривати ці файли і не заразитися вірусом. Спочатку ви їх скачуєте собі на комп'ютер, і далі загружаєте їх, якщо у вас є Google-аккаунт Google Drive. Якщо у вас є Microsoft аккаунт OneDrive і відкриваєте онлайн, у вас увесь е, контент, весь зміст цього е, документа буде доступний повністю. Але якщо там є якісь будовані макроси, віруси, вони всі будуть відрізані саме онлайн цими документами. Якщо вам телефонує людина і починає психологічно вас дивити, от якщо ви зараз не зробите от все, все, все буде, вам потрібно швидко, бо зараз ваші гроші всі. Підуть вони зникнуть. Зупиніться на 5 секунд. Зупиніться і задайте дуже чудове питання. І що? Окей, дякую вам за інформування. Я звернуся до найближчого відділення свого банку. Все, крапка. Отже, ставтесь критично до будь-яких пропозицій, особливо до заманливих. Не лякайтесь і не поспішайте робити те, про що вас просять, або тим більше вимагають від вас. Будьте пильними з невідомими посиланнями і вкладеннями, краще не відкривайте їх, не працюйте в присутності незнайомців з персональними даними, особливо з реквізитами карток, номер, термін дії, CVV-код, пін-код, паролями для входу в онлайн банкінг чи будь-якими іншими паролями та кодами, надісланими в СМС-повідомленнях. Встановіть антивірус. Використовуйте різні паролі для доступу до особистої та корпоративної пошти соцмереж і банківських додатків. Навіть цей мінімальний набір порад і правил значно підвищить вашу кібербезпеку. Лиянська міська рада попереджає спалювання стерні, соломи та рослинних решток на полях. Це злочин проти природи та суспільства. За даними Укргідромедцентру, впродовж другої половини серпня на Львівщині переважатиме надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека, саме тому необхідно неухильно дотримуватись вимог пожежної безпеки та природоохоронного законодавства у лісових масивах на торфовищах і сільвоспугідях та утриматися від спалювання трави, сухостою, сміття і стерні після завершення збирання сільськогосподарських культур. На сьогодні дуже гостро стоїть питання появи пожеж, що виникають внаслідок спалювання стерні, соломи після збиральних залишків та сміття. Незважаючи на заборони, щороку із завидною постійністю на полях спалюється стерня або солома після збирання врожаю, що призводить до збіднення вмісту гумусу в ґрунті, зниження біорізноманіття, тваринного світу, виникає загроза виникнення пожеж в полезахисних лісових смугах, лісах. А іноді і травмування або загибелі людей. При спалюванні стерні соломи і поживних залишків згорає гумус, найбільш родючий поверхневий шар, внаслідок чого знижується біологічна активність ґрунту. Разом зі стернею вогонь знищує безцінну біосферу ланів, яка могла б суттєво підвищити врожайність у наступні роки, але на їх місце приходять патогенні мікроорганізми та бур'яни. Однією з основних проблем внаслідок спалювання трави є забруднення повітря. Дим від горіння рослинних решток містить шкідливі речовини, такі як оксиди азоту, діоксид сірки та сажа. Ці речовини можуть викликати захворювання дихальних шляхів, а також серцево-судинні захворювання, спалювання сухої рослинності або її залишків, випалювання стерні, луків, пасовищ приносить значну шкоду навколишньому середовищу. Тому за це передбачена адміністративна відповідальність відповідно до чинного законодавства. Що робити, коли ви побачили спалювання стерні соломи або рослинних решток? Насамперед викликати поліцію, яка згідно зі статтею 77-1 адміністративного кодексу України має прийняти виклик і скласти протокол. Не варто забувати, що контроль за станом благоустрою населених пунктів організації озеленення, охорони зелених насаджень і водойм відповідно до статті 30 закону України про місцеве самоврядування в Україні покладено на місцеву владу, сільські, селищні та міські ради. Тобто староста села також має першим втрутитися у ситуацію і проводити роз'яснювальну роботу серед місцевих жителів. Для паліїв закон передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність згідно зі статтею 77-1 випалювання стерні, луки, пасовищ ділянок зі степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або їх залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах від воду автомобільних доріг і залізниць у парках. Інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дозволу органів державного контролю або з порушенням умов дозволу, передбачають штраф для громадян від 3 тисяч 60 гривень до 6 тисяч 120 гривень для посадових осіб від 15 тисяч 300 до 21 тисячі 420 гривень. За ті самі дії, вчинені у межах природно-заповідного фонду, громадяни заплатять від 6 тисяч 120 до 12 тисяч 240 гривень штрафу. Посадові особи від 21 420 до 30 600 гривень. Стаття 245 Кримінального кодексу передбачає за знищення або пошкодження довкілля у результаті пожежі штраф від 91 800 до 153 000 гривень або обмеження чи позбавлення волі терміном від 2 до 5 років. При повторному вчиненні злочину, якщо він спричинив загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, передбачене позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Далі до вашої уваги рекомендації щодо збобігання відстеженню геолокації з метою надання актуальних безпекових порад у рамках проєкту Довідка.Інфо було створено відеоролики з метою надання актуальних безпекових порад населенню України у різних ситуаціях. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось уже завтра. Слава Україні! Героям слава! Ваші фото та відео можуть допомогти ворогу, а вас можуть вистежити за ними. Як цьому запобігти? Згадайте, що телефон періодично пропонує вам добірки фото з певних місць, світлини зберігають координати, де були зроблені геолокацію. За цими даними ворог може легко визначити потрібні йому приміщення або місцевість. Щоб прибрати годання з фото чи відео у налаштуваннях камери вашого телефона забороніть доступ до місця розташування. Перш ніж переслати чи опублікувати фото й відео, видаліть або змініть інформацію про час та місце зйомки. Коли знімаєте, зважайте на позначки довкола, що можуть видати геолокацію. Згадайте ці правила, коли наступного разу публікуватимете фото або відео.